То на те Божа воля, чи така її доля. Росла в наймах, виростала, з сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі у вдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождались. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі, шаблі гострили та збирались на веселля. На веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділю та ранесенько сурми труби вигравали в поход, у дорогу. Славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиную дитину випроводжала сестра свого брата. А сірому сиротина випроводжала, коня напувала до зірниці із криниці. Випроводжала три поля, три милі. Прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночку, мережана, шита, тільки й слави козацької сіделечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квітчалася, прибиралась. Щодень Божий сподівалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина й друге, а на третє линуть преславнії компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна. Везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою криту. А за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник з Січі. За ним ідуть єсаули Та плачуть ідучи, несуть пане Єсаули козацькую збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці, гаківниці і три самопали. А на зброї козацькій козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на ньому сіделечко хустиною вкрите.